Я уявляла, ви можете собі по-своєму уявляти, я скажу, як я уявляла. Я уявляла, що я як підключена шнуром через розетку, вілка з розеткою, до якоїсь такої здоровенної, такої якоїсь великої, як ото, хто знав, вісімдесяті були Е В М, такі здорові. І от я як, і я наче її підживлюю, оцей страх мій. І от в процесі медитації я взяла і видірнула, отак прямо сильно видірнула цей шнур розе, з розетки, видірнула ту виделку, вілку, не знаю, як правильно сказати. Ну, ви зрозуміли. Як наче, знаєте, так все затухло там, все, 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 все за огоньки. І все. І в мене таке пішло полегшення. Я зрозуміла, що я для себе обрала правильний механізм, якийсь такий інструмент. Я сама, що, ну не я сама, що мені спустили, що через вище я, через потік, через ченелінг, мені оця інформація прийшла, і тому я обов'язково маю вам її транслювати. Ви можете адаптувати її під себе, наприклад, уявляти, да, до горла підключена, або до якоїсь там серцевої чакри, або до голови, ну в якого, в кого, в якось у самих воно йде, ви можете це уявити. І от як ви вимикаєте все, все, тобто ви не підживлюєте, ви, ви, ви відсоєдиняєтеся, від, від'єднуєтеся від програм страху, програм негативу. Неважливо навіть, які у вас страхи. Може, це відео буде корисним і тим, хто а, просто дуже хвилюється за своїх дітей.